Іще один із восьми малих і великих мостів Бердичівської громади визнано непридатним до експлуатації. Це міст по вулиці Одеській. П'ятий рівень аварійності. Обстеження провели фахівці спеціалізованої компанії та визнали споруду непридатною до експлуатації. Здійснити капітальний ремонт потрібні немалі кошти – понад сто мільйонів гривень, підрахували орієнтовно у міській раді.
Міський бюджет не має такої можливості в принципі. Якщо ми говоримо про капітальний ремонт мосту по Ринковій, це за сто мільйонів. Цей міст трошки менший, але тут в ху-, в гіршому стані опори. Тому, я думаю, теж має бути десь в межах ста мільйонів, не менше. Проект, ми звернулися до проектних організацій, нам надали попередні такі комерційні пропозиції. Вартість проектування, якщо капітального ремонту, це в межах двох мільйонів.
Капітальний ремонт чи влаштування модульного мосту на перспективу розглядатимуть один з цих варіантів та шукатимуть підтримки.
Подавати його вже на фінансування або співфінансування, можливо, з державного бюджету, якогось резервного фонду або донорів. Ну, наш бюджет не може перекрити, ну, максимум, що ми зараз можемо зробити, дуже тяжко, але проектування.
Міст визнано непридатним, але прикривати його не планують, натомість уведуть певні обмеження.
Було вирішено зменшити навантаження до десяти тонн. Також буде влаштовано найближчим часом реверсний рух, такий, як приблизно був на мосту м'ясокомбіната, для того, щоб навантаження зменш-, зменшити. Організовано буде додатковий об'їзд, він є, це по вулиці Кіма, Другій Семенівській, Трудова, можливо буде об'їхати для великого габарита, а ті машини, які будуть заїжджати в місто, буде встановлено знак обмеження проїзду до десяти тонн, і вони будуть заїжджати трошки далі. Тобто, ну, якби критично, е, такого м, питання буде вирішено, критичності великої нема. Да, буде трошки незручно, тому що треба буде об'їза-, е, об'їжджати великогабаритному транспорту, але, ну, в цілях безпеки, е, тому що він потребує капітального ремонту.
За результатами обстежень це вже другий аварійний міст. Перший, нагадаємо, той, що обвалився, по Ринковій. Є уже висновок і по мосту, що на Замковій.
То міст придатний і справляється з тим навантаженням, яке на нього зараз є. Ми будемо кожних півроку дообстежувати і дивитися, чи нема змін якихось негативних. На сьогодні, е, там, ну, питання там критично немає.
Висновків по обстеженню решти мостів громади наразі ще немає. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.